Душу Богу, життя Україні, честь собі. Саме з таким гаслом йшов по життю майор поліції Євген Покотило. вісімнадцятого січня Євгену мало б виповнитися тридцять три роки. Саме в цей день на честь Героя України відкрито меморіальну дошку на приміщенні відділення поліції, де у мирний час працював Євген Олександрович.
Я згадаю часи, коли росіяни вторглися на нашу землю, то саме Євген Олександрович разом з іншими хлопцями з села Білка зробили все, щоб та е, угруповання, яке стояло в Білці, було одинадцятого, дванадцятого, там, здається, тринадцятого березня було, було повністю розбите і знищене. Це зірвало плани окупантів е, штурмувати Лебедин. Це зірвали плани окупантів штурмувати далі Охтирку. Ми, ми ці плани знайшли потім в штабі, який, який, який знаходився в Тростянецькій міській раді. Цей подвиг наших героїв, я думаю, що він навіки увійде в історію, адже йому вдячні і Тростянець, і Білка, і Лебединщина, і Охтирщина, і вся Сумщина.
За життя Євген проявляв мужність, відвагу та героїзм. Він один з перших пішов захищати Україну від ворога у складі об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють». Його життя трагічно обірвалося сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року у районі населеного пункту Курдюмівка Донецької області.
Існує така думка, що людина завжди жива, поки жива, і витає про неї думка і згадка. Дійсно, це невимовна втрата, і ми дійсно вдячні і матері, і родині про те, що ну, такого виховали поліцейського. І всі ми повинні розуміти, що Бог забирає найкращих. Це говорить про те, що все ж таки Євген був найкращим.
Друзі та рідні дуже цінували, любили та поважали Євгена.
Євген Покотило, Женька любив він казати, так щоб казали на нього Женька. Завжди залишиться в нашій пам'яті як гарна людина, в першу чергу наставник, і та людина, яка взагалі і завжди казала, і буде казати, як кажуть, в пам'яті нашій, іти вперед і не обертатись ніколи назад. Слава нашому любимому Женьки. Будемо пам'ятати, любити, цінувати назавжди.
Клята війна забрала у сім'ї люблячого батька, найкращого чоловіка та рідного сина. Уже ніколи двоє синочків не обіймуть свого любого тата. Пам'ять про героїчний подвиг Євгена Покотила залишиться навіки в історії перемоги України. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.